Сію, сію, посіваю від краю до краю, від донецьких териконів до русел Дунаю. Колядую, кличу рідних і сію в країну. Хай летить моя пшениця в кожну область вільно. Сію вітром попри сніг і люті морози. Хай летить моя пшениця і висушить сльози. Хай це слово, що я сію, живе, нехай діє, хай обійме Донецьк, Харків і дасть нам надію. Хай в Луганську пролунає сіянка, почуйте, у Криму, в Одесі, Сумах, вірою вінчуйте. Сію, сію у домівки, що стали порожні. Сію тим, хто за кордоном, в Америці, в Польщі. Хай пшениця нам помножить сотню мирних років. Сію тим, хто це все чує з холодних окопів. Сію так, щоб не забути, словам дати зброю. Сію вам і сію з вами, українські герої. Христос ся рождає, славімо Його!